Всім привіт! Ви на каналі PROFINSTRUMENT, і сьогодні ми розкажемо вам про альтернативні джерела обігріву. Зараз у нас на вулиці температура знизилась і якраз виникла потреба в е, таких обігрівачах, які можуть використовуватись як в автомобілях легкових, так і вантажних, так і для якихось кімнат чи складських приміщень. Е, відмінність їхня, і зараз коротко пройдемось. Е, автомобільні вони є двох потужностей, два кіловати та п'ять кіловат, мають можливість підключатися до дванадцяти та двадцяти чотирьох вольта. Їх можна використовувати в будь-якому автомобілі, чи це буде легковий, чи мікроавтобус, чи вантажний автомобіль. Другий тип — це будуть переносні, моделька А В Т п'ять тисяч потужністю п'ять кіловат та А вісім тисяч потужністю вісім кіловат. Єдина їхня відмінність — це те, що вони підключаються лише до дванадцяти вольт. І третій тип — це вже повністю е, автономні, можна сказати так. Е, моделька е, Pro п'ять тисяч та Т вісімсот. Особливість даних автономок є те, що вони можуть підключатись як дванадцять, двадцять чотири, так і двісті двадцять вольт. Розхід в загальному е, палива в даних обігрівачах коливається від ста до двохсот грам, в залежності від потужності, яку ви виставили вже на дисплеї або дистанційному пульту керування, який комплектується з кожною з автономок. Перевага даних обігрівачів в тому, що коефіцієнт корисної дії вісімдесят вісім відсотків на відміну від інших альтернативних джерел обігріву. Особливість нашої компанії — це те, що ми постійно працюємо над вдосконаленням. В наших обігрівачах встановлені якісні свічки розжарювання, встановлений якісний паливний насос, а плата керування повністю зроблена за аналогом таких виробників, як Eberspächer. І найбільшою перевагою є те, що саме на наших обігрівачах встановлені металоазбестові прокладки. На більш дешевших аналогах встановлені паранітові. Перевага металоазбестової в тому, що вона більш довговічніша. З часом паранітова прогорає і у вас може виникнути така проблема, як потрапляння вихлопних газів в салон, що може призвести до поганих наслідків. Якщо вас зацікавило дане відео, то переходьте до нас на сайт та обирайте автономний обігрівач саме під ваші потреби. А наші консультанти допоможуть обрати саме те, що вам потрібно.